Хочу подякувати профспілки будівельників за надану можливість. Е, Знання завжди є цінні. Домашній електрик — це таке, е, що завжди в житті пригодиться. Тому дякуємо. Е, Приємно було познайомитися з вашою організацією. Бажаю вам професійних успіхів, зростання і цінних кадрів.
Дякую профспілці будівельників за таку хорошу можливість, е, та за надані знання завдяки е, цьому училищу. Ну, саме більше сподобалося ці всі під'єднання вимикачів, розеток, е, як їх послідовність, їх під'єднання, це мені дало базу для подальших втілення в домашніх умовах.
Звичайно, приємно було почути нову форму навчання, це швидке навчання, яке, думаю, дуже годилося всім проходити, які тільки збираються жити в сучасному світі, тому що на кожну вид роботи не покличеш і не будеш те три роки вчитись в училищі. Тому оцю форму навчання, коли за два тижні ти можеш отримати будь-яку спеціальність, варто було б запровадити навіть для школярів, які влітку е, щось чекають, хочуть поробити своїми руками. От за так за два тижні навчити їх, щоб вони йшли в виробництво, це могли б бути хороші робітники і хороше якість навчання. Не треба три роки вчитись. Можна за два тижні отримати всі необхідні е, дані і всю необхідну інформацію для того, щоб стати успішним робітником. Робітник спеціаліст повинен готуватися швидко і на практиці, так як нас робили. Дають інструменти, і ми робимо реальну роботу. І, е, знаєте, теоретична база в кого є, в кого нема, але практично тут точно дали хорошу підготовку. Дякую за хорошу ідею і думаю, що ви втілите її в інших напрямках, не тільки електрика, а всі інші спеціальності. Отак само за два тижні можна вчити і поповнити молодими хлопцями, молодими нашими дівчатами робітничі спеціальності для наших волинських підприємств.
Дякую за неочікувану таку нагоду е, пройти курс е, «Домашній електрик». Дуже корисно, прикладна е, сторона взагалі неоціненна. Е, Не знаю, в житті й таке пригодиться. Хороші майстри – це велика цінність, а зараз е, такою нестачею кадрів воно особливо відчувається. Тому, звичайно, що це потрібно. Якщо такі курси плануються і будуть проводитися підготовка фахівців, то це дуже гарна ідея, дуже гарний запис.
В першу чергу хочу подякувати профспілці будівельників, училищу, нашому викладачеві і, і, і майстрам, які нас вчили не тільки теорію, але і практику. І маючи навіть вищу освіту, тут багато чого навчився робити своїми руками, таке, що і пригодиться і, і в побуті, і, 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 і на виробництві. І дуже, дуже це все корисно. Дуже велика подяка.
Дякую профспілки будівельників. Надзвичайно корисну справу вони роблять. Коли не був в цьому училищі, на цій базі, Відкрилися очі, наскільки е, профтехосвіта зараз розвинута. І дякуючи профспілкам будівельників, е, які залучають е, людей до е, вивчення базових знань, е, освіта е, цивільного населення виростає, значить, знання розширюються. Ось. І е, бажаю, бажаю профспілки будівельників в тому самому дусі продовжувати цю роботу, розширяти коло своїх учнів. Е, Дякую організаторам, е, керівництву профспілки, керівництву базового е, навчального закладу, дякую викладачам. Ну, просто в захваті від е, цього, що- цього дійства, що відбулося від цього навчання. Дякую.